Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Як подарувати обездоленій дитині радість мати сім'ю і жити в своєму будинку разом з батьками? Або що сьогодні робиться в Україні для того, щоб дітей-сиріт у нас ставало менше? Про це ми запитаємо сьогодні у гості нашої студії Людмили Волинець, керівника Офісу Уповноваженого Президента з прав дитини. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно, поняття сирітство у нас воно тягнеться з давніх давен, з глибокої сивньої давнини, а за кордоном поняття сирітства такого немає.
Доброго дня.
І якщо брати за кількістю, то цей показник ледь не сягає 100 тисяч. Чому в Україні сьогодні так багато дітей обездолених?
Ну, по-перше, я хочу сьогодні привітати всіх з Днем усиновлення. І сьогодні ми маємо дуже слушну нагоду про це поговорити. Знаєте, дуже часто у нас сирітство іде з прикметником ганебне, ганебне явище, сирітство. Зразу хочу сказати, діти-сироти є в будь-якій країні. І це міф про те, що у нас їх набагато більше, ніж у будь-якій іншій країні. Це перше. Тобто до тих пір, поки у нас в державі буде злочинність, а значить будуть батьки, які перебувають в місцях позбавлення волі, будуть діти, які без батьків. До тих пір, поки у нас буде високий рівень смертності працездатного населення, у нас обов'язково будуть діти-сироти. І так далі, і так далі. Такий перелік я можу назвати дуже багато. Тобто діти – це наслідок певних проблем серед дорослого суспільства. І в результаті цих проблем дитина залишається сиротою. Чому у нас їх 100 тисяч? Їх не 100 тисяч зараз, а за останньою статистикою 90, але тим не менш.
Ледь не сягає 100 тисяч, я сказала.
Да, тим не менш, це сьогодні 1,2% дитячого населення України, і це достатньо високий показник і з точки зору державної статистики, а особливо, якщо розібрати на 90 тисяч нещасних доль, нещасних дітей, розумієте? Тому, власне, ми ніколи не будемо говорити про те, що у нас сиріт мало або дітей, позбавлених батьківського піклування. На зараз, на жаль, ми перебуваємо в тому періоді, коли на кінець року ми очікуємо значне збільшення кількості дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування.
З чим це пов'язано?
Це наслідок подій на сході України, це наслідок подій тої кризи, яка є в суспільстві, оскільки криза економічна, яку ми сьогодні переживаємо, вона обов'язково приведе до того, що певна частина батьків, які мають низький батьківський потенціал, вони обов'язково, будуть пробуксовувати як батьки, і виникне проблема захищати дітей від них. У нас, на жаль, зараз, коли ми говоримо про те, що у нас гинуть люди на сході України, Для мене кожний загиблий – це батько чиєїсь дитини. Розумієте, значить, десь є дитина, яка втратила батька. Коли ми говоримо про те і передаємо по новинам, що на сьогодні знайшли ще одне масове захоронення людей і ніхто не знає, хто ці люди, це означає, що десь є діти цих людей, навіть без посвідки про те, що вона сирота. І тому ми сьогодні маємо дуже багато плинних процесів, які обов'язково приведуть до збільшення кількості дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Інше питання, де вони будуть виховуватись. От, власне, чи знайдеться в українській спільноті достатня кількість людей, які готові цих дітей без батьків взяти в свої сім'ї?
І якщо говорити, ви скажете, що очікується збільшення, є якісь вже попередні розрахунки, скільки ми можемо, наскільки збільшиться показник дітей, які втратили батьків?
Не маємо ми на сьогодні таких розрахунків. Я як експерт можу сказати про те, що особисто я очікую, у нас було 90 тисяч, я думаю, що в цьому році, якщо чесно порахувати і виконати всі обов'язки до дітей, я думаю, що їх буде тисяч 97. Але питання полягає в тому, у нас сьогодні є діти, у яких свідоцтво про народження видано ЛНР і ДНР. У нас сьогодні є діти, у яких згода батьків на усиновлення затверджена ЛНР і ДНР. Що робити з цими документами? У нас сьогодні є діти, у яких мама загинула і немає свідоцтва про смерть, є тільки фотографія могили мами. А це означає, що у дитини немає документу, який їй потрібен для того, щоб держава визнала її сиротою і взяла під свій захист на підставі 52 статті Конституції України. Тобто у нас зараз змінилися і причини посиротіння, і обставини, за яких держава повинна брати дітей під свій нагляд. І от в цьому розумінні я хотіла б звернутися до Міністерства соціальної політики з проханням активізувати цю роботу, тому що якщо ми не будемо знати на кінець року статистику, ми в наступному році не побудуємо бюджет підтримки дітей-сиріт, а значить буде поглиблення подальше проблем.
От такі соціальні проблеми, дійсно, які сьогодні впали на плечі українців, чи не знизиться рівень усиновлення, як ви передбачаєте, от якщо йти за показниками, чи зможуть люди утримувати сьогодні дітей і усиновлювати їх?
Знаєте, багатство ніколи не було визначальною рисою усиновлювача. Ніколи. У нас є достатньо велика кількість заможних українців, ВІП-персон, які усиновили дитину і приховують. Навіть серед перших п'ятірок політичних партій я на сьогодні нарахувала 12 усиновлювачів. Про що ніхто не знає, бо це люди мають право приховувати.
Угу.
Але на загал багатство ніколи не було основною визначальною рисою. Завжди було милосердя і співчуття до дитини.
Це одна обставина. Тобто те, що люди стають біднішими, я не думаю, що це буде визначальним чином. От є інше питання, є питання тривоги за завтрашній день. І от коли я сьогодні вже аналізую ту попередню статистику за 8 місяців усиновлення, я назву ті речі, які абсолютно очевидні в статистиці, але про які ще треба думати. Найбільше усиновлень відбулося в Донецькій і Луганській області. Люди через блокпости проходять, ховаються від мін, обстрілів, але доходять до тої дитини, яку хочуть усиновити, і усиновлюють її. Оце перший феномен, над яким треба ще дуже гарно думати. І друге, абсолютно,
Тобто той регіон, який сьогодні найбільше страждає і відкривається серце для таких дітей.
абсолютно, тому що люди переживають і уявляють собі, що переживає дитина, яка без батьків. Друге, у нас значно впав рівень усиновлення в невоюючих областях, якщо дозволити їх так назвати, от в спокійних, Волинська область, Львівська область, от, західні області.
Угу.
Чому впав рівень усиновлення? Да? Тому що, по-перше, ці люди традиційно усиновлювали в Донецьку і в Луганську, тому що у нас там багато дітей, які підлягають усиновленню, на Заході їх немає. І от нова тенденція, абсолютно нова. У нас різко впала кількість усиновлених і влаштованих дітей в прийомній сім'ї і ДБСТ в тих областях, які очікують агресії. Херсонська, Миколаївська, Одеська. І це не тому, що дорослі дбають тільки про своє благополуччя. Це тому, що чим більше відповідально ти ставишся до того, що ти зможеш дитині завтра дати, чим більше ти до цього відповідально ставишся, тим більше ти
Тобто такий фактор тривоги і невизначеності щодо завтрашнього дня от спонукає людей зачекати з цим.
принаймні зачекати. З другого боку, ми маємо досить велику активність, коли умовляють і народних депутатів, і інших службовців України, давайте спростимо систему усиновлення.
От якраз щодо спрощення системи, про це досить багато говорилося. Сьогодні складно, напевно, пройти оці всі процедурні моменти, пов'язані з усиновленням дитини. Наскільки можливо цей механізм спростити?
Знаєте, завжди нарікали на те, що усиновлення дуже складне.
Угу.
Завжди нарікали. Завжди нарікали на те, що 9 довідок, які треба подати, це дуже складно і так далі. З іншого боку, коли ми проводимо опитування громадян, питаємо, скажіть, будь ласка, оцих довідок багато? Кажуть, багато. А якби вашу дитину усиновлювали, скільки треба було б вам дати довідок, щоб ви повірили усиновлювачу? От кількість цих довідок множиться на 3 і на 4. Розумієте? Тут такі подвійні стандарти є у нас. Чужу дитину можна усиновити за спрощеною системою, свою не віддам ніколи.
Але тут питання навіть не в тому, не в кількості довідок, а в можливості отримати ці довідки і в тих органах, які видають ці довідки.
Знаєте,
Адже от фактор корупції в усиновленні досить часто на цьому наголошується, він проник і сюди, здавалось би, в таке явище там, де має працювати душа і серце, а працюють насправді гроші і інтереси.
Знаєте, я сподіваюся, що антикорупційна діяльність, яка в державі зараз актуалізується і дуже активізується за наполяганням президента, вона найближчим часом дасть відповідь з приводу того, чи дійсно у нас усиновлення настільки корумповане, а можливо ще більше, ніж ми думаємо, воно корумповане. Але я хотіла б сказати про те, що шлях кожної дитини до усиновлення починається, знаєте коли? Коли ми визначаємо, що з її батьками. Мені би дуже не хотілося, щоб сьогодні, коли ми говоримо про спрощення системи усиновлень, ми завтра наразилися на ситуацію, коли батько повертається з фронту, а дитина усиновлена. Тому я вас дуже прошу, тут це складний дуже механізм. Я не прихильник того, щоб його ускладнювати, але я прихильник того, щоб дитина і...
Складний механізм, бо мова йде про долю дитини, тому...
Да, але мова йде і про батьків цієї дитини, який ніхто не може право у вас або у мене забрати мою дитину, тому що комусь здалося, що ця дитина зараз потребує всиновлення.
Угу.
Не можна руйнувати правові порядки. Треба думати про те, як захистити і батьків дитини, якщо вони не винні, і саму дитину, і тих, хто хоче усиновити дитину. Це точно.
Але наскільки останнім часом досить активно будинки сімейного типу, це зовсім інша форма усиновлення, тобто дитина отримує сім'ю і отримує, напевно, тепло батьківське, але трошки інша форма усиновлення. От наскільки сьогодні це отримало, ну, скажімо, розвиток, чи є на рівні державної підтримки отаке опікунство?
Я вам дякую за це запитання. У нас 13 тисяч дітей сьогодні зростає в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу.
Угу.
Це дуже споріднені форми, коли люди виховують за державної підтримки. Держава платить і на утримання, і за утримання таких дітей, платить кошти. І 13 тисяч дітей, у нас 800, зараз уже 880 дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей у нас понад 4 тисячі, на загал таких сімей 5 тисяч. Це окремий державний вид діяльності, це спосіб делегування державою своїх повноважень людям, які здатні на переконання органів місцевих виконати цю функцію. Ще раз кажу, у нас 13 тисяч дітей в цих сім'ях. Тотальна більшість цих сімей.
Невеликий відсоток, якщо вважати, що більше 90 тисяч на загал.
Чому невеликий? Я вам скажу, у нас в державі 90 тисяч дітей-сиріт, остання статистика. Із них 60 тисяч 60. Це діти, які виховуються в сім'ях під опікою і, як правило, це виховують родичі. Тобто з рідною сестрою сталася біда, друга рідна сестра взяла дитину на виховання і держава сплачує їй.
Тобто це не всі діти, які перебувають в інтернатах, просто вони мають статус так.
Наступні 13 тисяч виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу.
Угу.
От вам 73 тисячі, і далі, ну там трошечки більше.
Угу.
У нас є діти-сироти, які, да, в спеціалізованих закладах, і є діти-сироти, які вже в ПТУ вчаться і так далі, тобто старші діти.
В спеціалізованих, напевне, закладах.
І у нас на сьогодні, за останніми даними нашим моніторингом, 15 тисяч дітей виховуються в інтернатних закладах. Із 90 тисяч.
Раніше були плани, що до 2020 року зменшити кількість соціальних сиріт на 26%. Ну, це плани були раніше, не знаю, наскільки сьогодні ви знаєте, чи чули про такі цифри і наскільки вони відповідають дійсності. І взагалі, от що з державними програмами скорочення сиріт, соціальних сиріт, взагалі от цього явища в Україні?
Ви знаєте про те, що зміна влади завжди має свої особливості.
Угу.
Да? Я хотіла б нагадати про те, що у нас у 2012 році була прийнята національна стратегія профілактики соціального сирітства. І попри те, хто б не був народним депутатом, хто б не був керівником міністерства і так далі, ця програма ніколи не втратить свого значення. І про що я сьогодні мушу сказати за дорученням прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, тих сімей, які в силу різних причин залишились в зоні АТО. Я за їх дорученням звертаюся зараз до Державного казначейства, до Міністерства соціальної політики. Люди понад 3 місяці не отримують кошти на утримання дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Вони волають про допомогу, тому що це ті діти, за яких держава відповідає за Конституцію. Треба змінити цей порядок і знайти ті способи і методи, щоб їм виплатити. Ще раз кажу, у 2012 році, плануючи заходи з профілактики, ми виходили з того, що у нас є 12 тисяч фахівців соціальної роботи, які допоможуть батькам не втратити батьківство і своїх дітей в силу різних трагедій, які стаються.
Угу.
На жаль, в цьому році, з початку року, було скорочено 10 тисяч фахівців соціальної роботи. І от на цей момент соціальних наслідків військових дій ми, на жаль, втратили оту соціальну медсестру, яка повинна була б допомагати і переселеним сім'ям, і іншим сім'ям підтримати батьківський потенціал.
Для того, щоб активізувати цю роботу, ми завершимо буквально коротко. Що потрібно зробити? Отакі основні акценти, головні на сьогодні для того, щоб якимось чином Цю роботу розпочати більш на реальному такому, щоб не лише ми говорили про проблеми, а говорили про те, що нам потрібно зробити для...
Нам треба говорити про дві речі. Як сьогодні зробити так, щоб ми чесно документували всіх дітей, які реально втратили батьківське піклування, це одна складова, і захистили їх державою. І друга складова, що сьогодні треба зробити для того, щоб підтримати батьківський потенціал. А для цього треба, волонтерські організації надзвичайно серйозно працюють над підтримкою сімей переселенців, щоб вони не втратили батьківські навички.
Угу.
Те саме повинна робити держава з точки зору соціальної підтримки, з точки зору правової підтримки тих сімей, які переселилися, і до всіх своїх численних проблем мають ще одну проблему – вони втратили рідний дім, що точно може обумовити те, що вони втратять і дитину. І, безумовно, дуже насторожує нас те, що сьогодні відновлюється безпритульність, а значить всі притулки, всі центри соціально-психологічної реабілітації, яких в державі понад 100, і вони в компетенції Мінсоцполітики, повинні працювати надзвичайно ефективно для того, щоб дитина не була на вулиці більше, ніж до першої зустрічі з державним службовцем.
Будемо сподіватися, що дійсно нас почують і ті, від кого залежить доля дітей, зроблять все для того, щоб діти сьогодні відчували себе захищеними. Людмила Волинець, керівник Офісу Уповноваженого Президента з прав дитини, була гостем нашої студії. Дякую, що в такий день знайшли час, завітали до нас, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського. Залишайтесь з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.